Майже 3 місяці у Житомирі не працює ліфт в багатоповерхівці за адресою Слобідська, 18А.
Там декілька причин, тому що там потребує заміни лебідка, станція керування, основні канати, канат обмеження швидкості, канат обмежувач швидкості і канат обмежувача. Тобто там досить суттєвий капітальний ремонт буде в цьому житловому будинку, в цьому ліфті, по попереднім розцінкам близько там 300 з хвостиком тисяч гривень. Ліфт там вже 2,5 місяці, напевно, не працює.
Вісім ліфтів у Житомирі не працюють станом на 29 квітня.
Якщо раніше ми казали, там, що 1050 у нас ліфтів, враховуючи те, що Житомир зараз таки забудовується, в багатьох житлових будинках навіть по два ліфта є, да, то десь 1100. Поломки є різні, є суттєві, є, умовно кажучи, там несуттєві, які вирішуються на протязі там 2-3 днів. Буває таке, що на протязі там декількох годин, якщо приїхали, буває таке, лампочка, наприклад, не працює, знову ж таки, вона потрапляє в ці заявки. На сьогоднішній день в Житомирі не працює 8 ліфтів.
У Житомирі оголосили конкурс на капітальний ремонт ліфтів у багатоповерхівках на умовах співфінансування. 70% – кошти місцевого бюджету, 30% – мешканців багатоквартирних будинків. На це з міського бюджету виділили 2 мільйона гривень.
За ці кошти можна порядка десь 40, 35, я б сказав, 40 ліфтів можна капітально відремонтувати на умовах співфінансування. Наразі люди цікавляться, да, цікавляться голови ОСББ, щоденно приходять у наш відділ технічного нагляду, щоденно надає консультації. Необхідно провести загальні збори, зробити проект. Але я знаю, що на виконання вже на проект подалися, ну, якщо не помиляюсь, там близько 10 будинків. Минулого року капітально було відремонтовано 17 ліфтів в 10 житлових будинках за 500 тисяч гривень.
Подати заявки можна до 30 травня 2025 року.
За довідками звертатися в наш 387 кабінет. Це відділ технічного нагляду, він по всіх питаннях проконсультує.